Сміливі люди. Сміливі люди – це не ті, хто шукає екстриму чи авантюр. Справжня сміливість проявляється тоді, коли життя змушує робити кроки, на які раніше не наважувався. Це люди, які залишили знайоме місто, рідну домівку, близьких друзів і переїхали в інший куточок світу, у зовсім нове місто або навіть в іншу країну. Вони змушені вчити нову мову, звикати до інших правил і традицій, шукати друзів серед тих, хто зовсім відрізняється від старого кола спілкування. Кожен день для них – це маленький виклик. Кожна розмова, кожна поїздка, навіть проста покупка в магазині стає випробуванням сили духу та терпіння. І попри це вони ростуть, вони вчаться бути самостійними, приймати рішення, долати страх самотності та невідомості. Вони відкривають нові горизонти не лише зовні, а й усередині себе. Такі люди стають сильнішими, мудрішими і глибшими. Вони знають, що справжнє життя часто не вибирає за нас, а просто ставить нас перед фактом. І сміливість полягає у тому, щоб прийняти цей виклик і рухатися далі. Справжня відвага – це не героїчні подвиги на очах у всього світу, а щоденні маленькі кроки, які людина робить всупереч страху, сумнівам і невпевненості. І саме ті, хто наважився залишити все знайоме і почати з нуля у новому місці, є прикладом цієї сміливості. Сміливість – це рухатися далі.